До вашої уваги квартира в ЖК А52 по Січових Стрільців 44А. Це п'ятий поверх 17-поверхового будинку, площа квартири 240 квадратних метрів, 4 окремі кімнати і одна загальна. Квартира має дві відокремлених зони, загальну і особисту. В загальній зоні поєднаний простір кухні, столової, вітальні. Приємним рішенням було відокремити зону кухні за допомогою сучасних скляних розсувних систем. В загальній зоні також знаходиться дитяча ігрова кімната, яку можна використати під будь-який запит. Вікна ігрової, вітальні і столової виходять на терасу. В квартирі застосована технологія «Розумний дім». В усіх кімнатах паркет натуральної деревини українського виробника. В побутовій кімнаті встановлені пральна і сушильна машина, мийка для собак. В особистій зоні чоловіча гардеробна, а також два санузли – загальний і дитячий. В дитячих спальнях встановлені приховані ліжка для няні, а на вікнах, що виходять на терасу, встановлені металеві ролети. Між другою дитячою кімнатою і майстер-спальнею є відкрита кутова лоджія з м'якими кріслами. Майстер-спальня розміром 20 квадратних метрів з вікнами на схід сонця в приємних теплих тонах. Є система дистанційного відкривання портьєри римських штор, на підлозі італійський миючий ковролін. Майстер-спальня обладнана особистою ванною кімнатою і гардеробною. Скрізь в квартирі багаторівневий сценарій освітлення, на стінах є тросова система навішування картин. Квартира має власну терасу 250 метрів з видом на Покровський монастир і Зелений сквер. На терасу проведено освітлення, вода, також посаджено багато хвойних кущів. В будинку є паркінг і додатково ви можете придбати два паркомісця. А на території двору є невеликий дитячий майданчик.